Останнім часом мені в грі дуже сильно не вистачає якихось стартових будинків. Ви знаєте, як я не люблю грати у стартових будинках, які пропонує сам Sims. Вони, по-перше, дуже величезні, по-друге, дуже якісь величезні пустоти, і мені там прям, не знаю, я ловлю якусь панічку, коли там граю. І відразу роблю якісь ремонти на всі гроші світу. І сьогодні я вирішила збудувати такий типу стартер, де будуть жити мої сіми. Відразу говорю, що тут є трішки модів, чуть-чуть, не зовсім багато, але вони є. Тому що, в принципі, якщо я граю зі своїми сімами, дуже часто є моди, тому що ви знаєте, що я дуже сильно люблю всякі кущики, декорчик такий для дома, якого не вистачає мені в Сімсі, прям <laughs> реальному. Ось, і тим не менш, я дуже часто вже будувала без різних модів, вже забагато відео без них. Отже, сьогодні я прям відпочивала душею. Звичайно, я дивилася, щоб там стартова ціна була приблизно біля 16 тисяч симолеонів, 16-17. Отак я собі ставила ціль, щоб ще сіми могли поселитися, можливо, щось треба буде там додати по їхніх потребах. А так, в принципі, будинок укомплектований всім необхідним, так би мовити, ось, і він і дешевенький наче, але я намагалась зробити його красивим. І, до речі, бачите, він не прям такий малесенький, <laughs> не прям в моєму стилі міліпіздрічних будинків. Ось, і я подумала, потрібно щось будувати типу як в стилі Sims, але щось покращене, <laughs> хоча б трішечки. І, типу, я будую цей будинок у Willow Creek. Не можу точно сказати, що в мене там якісь дуже великі плани у новому збереженні саме на Willow Creek, тому що в старому, в принципі, я граю досить потужно <laughs> і досить часто, тому що в мене там є сім'ї мої улюблені, від яких я просто не можу відійти. Там вже різні будинки, а от в цьому новому збереженні тут просто пітьма, <laughs> що робиться. Ось, і в мене був в голові ось будувати, типу, як американський якийсь будинок, не самий такий luxury, просто самий звичайний, базовий, дешевенький будинок. І, відповідно, я вирішила вибрати Willow Creek. Мені здається, що це самий такий будинок, ну, саме таке місто, в якому будинки в стилі американському. Ну і, в принципі, я його будувала для якоїсь такої або сім'ї, або одної сімки, тому що він все ж таки в таких, наче блакитних відтінках, але він мені трішечки жіночий. Ну, тому що там є квіточки, <laughs> там є все те, що я люблю. Ось, через те Парою там жити добре буде, але якщо буде один хлопець жити в такому ніжному будинку, це буде трішечки дивно. Хоча, боже, а чо дивне? Що хлопці не люблять квіти? Ви думаєте, хлопці не люблять красу? Люблять. Так що все, заселю сюди Сіма. <laughs> Ну і бо в мене дуже часто зараз такі пари відділяються від основної сім'ї, кудись ідуть, і їм потрібно десь жити. І я не хочу їх кидати прям в якісь страшні умови, хоча в мене є в думках побудувати якісь кріпові райони. У мене була і така пристрасть, що я любила там і все забруднене. У мене, знаєте, я якби кидаю з однієї крайності в іншу. У мене або мають бути чистесенькі інтер'єри, мінімалістичні, такі, щоб все просто до толку, наче там щойно прибрала клінінгова компанія. Ось, і він виглядає так просто ідеально. Або я будую якийсь такий прям безлад, <laughs> якусь розруху, все так погано і все на кучу, і якось так. Ну і в цьому випадку мінімалізм все ж таки переміг, <laughs> як і в багатьох інших будівництвах, які я зараз будую, в мене мінімалізм переважає. Ось, але я вирішила трішечки навіть відійти від звичайних кольорів для себе, звичайних своїх інтер'єрів. Я додала трішки щось новеньке, але все одно воно в моєму стилі, <laughs> не хвилюйтесь. Знаєте, я наче не проти експериментувати з якимись новими дизайнами, вибирати якісь нові меблі, ось, але кардинальних змін я, якби не хочу заставляти себе робити. Якщо мене зараз пре на щось одне, то чому від цього відмовлятися? Я ліпше покращуватиму кожного разу те моє <laughs> початкове, а потім, можливо, я психану і мене перемкне на якісь нові кольори, на якісь нові меблі, щось мені новеньке сподобається. І я насправді не хочу себе заставляти будувати щось таке, що мені буде некомфортно, можливо, щось мені буде не подобатися. Я все ж таки хочу будувати те, що в мене лежить на душі, а зараз в мене на душі ось такий максимальний відпочинок, пастельні, класні тони, я обожнюю просто, ви це знаєте вже. Ось як в одязі зараз в мене все таке бежево-пастельне, як у мене, просто скрізь переважає, тому що зараз у мене такий настрій, все. І в мене всі будівництва такі досить ніжні. Колись я, можливо, щось і побудую вичурне, але не цього разу.
Ну, сьогодні прям дуже такий ніжний інтер'єр, тому що він буде блакитно-білий. Я вже вам проспойлерила. <laughs> Я вам проспойлерила, вибачте. Але ви зараз і так все побачите, так що не переживайте. Звичайно, я коли будую якісь мінімалістичні стартові будинки, то я використовую лише ці тумби, тому що вони такі начебто перестаркуваті, не дуже дорогі, але вони мені подобаються відтінками своїми. Там дуже багато є класних відтінків, подобається як білий з деревом поєднаний, мені подобається як блакитний ось цей поєднаний з деревом, там також є дуже класний оливковий колір, прям такий топчиковий. Ось через це я ці тумби дуже обожнюю ставити у стартових будинках. Якщо ви дуже часто їх бачите в моїх будівництвах, не дивуйтеся. Ось вам аргументувала чому. А так, якщо в мене є більший бюджет, то я, звичайно, використовую там різні якісь тумби, намагаюсь експериментувати. Проте навіть часом і в luxury будинках я <laughs> можу поставити отакі тумби, бо мені подобається дерев'яна поверхня. От і все. От люблю я дерев'яну поверхню і нічого з собою зробити не можу. Взагалі, от коли доходить діло до того, щоб збудувати кухню, у мене завжди проблеми, тому що дуже малесенький вибір тумб. Я не знаю, чому Sims не <laughs> зробить трошечки більший вибір тумб. Та, виходять якісь доповнення і є якісь там новесенькі тумби, але це буває капець як рідко і дуже мало вибору, і ти постійно будуєш одне те саме. Тобто в тебе кухні постійно схожі одна на одну, ну, принаймні в мене так. Ось, і я себе стримую від того, щоб не накачати собі доповнень, тому що в мене їх і так багато, хоча я намагалась дуже почистити свою папку саме по постройках, тому що в мене трішки вона була занадто велика. Ось, і зараз я залишила саме те, що мені потрібно. Я почистила навіть два свої компа. Ось, і, можливо, я щось буду додавати в плані кухні тумб, але не знаю, можливо, згодом. Загалом я дуже сильно мрію про якесь супер-пупер круте кухонне доповнення, де буде більше тумб, де буде більше декору різного. Ой, мені так не вистачає декору саме от на кухні або там щось поставити. Ну, тобто він якийсь такий примітивненький, такий якийсь нецікавий. Навіть, знаєте, от ті самі фрукти у вазочках, вони настільки мені пластилінові виглядають, що я їх просто перестала ставити. В дитинстві в мене завжди фрукти ставились на стіл і все. Я постійно це юзала, а зараз ось так я розумію, що вже щось не той рівень. <laughs> Мені хочеться трішечки не такого пластиліну, а щось цікавіше. Але все ж таки тішить, що є моди, завжди можна знайти щось, те, що ти шукаєш, <laughs> тому що інтернет дуже великий, крієйторів дуже багато. Знаєте, до речі, де можна шукати класні доповнення? На Пінтересті. <laughs> Я вам новинку, напевно, не відкрию, але на Пінтересті реально дуже багато є класних модів, що часом на сайтах, там, де різні добірки є, ви таких не знайдете, а от на Пінтересті дуже багато крієйторів, саме закордонних, які роблять дуже, дуже круті доповнення. Ось, то ви можете пошукати там. Це якщо в мене є дуже багато часу і я хочу чимось зайнятися, або я щось дивлюсь, якусь програму, мені потрібно кляцати в телефоні, то я вишукую щось на Пінтересті собі класненьке, скидаю собі в Телеграм, а потім скачую. <laughs> Ось. Це вам такий невеличкий лайфхак, якщо ви любите так само, як і я, коли щось дивитесь, або якийсь фільм, або ще щось, то ви не можете просто відкласти все і сидіти дивитись, тому що я вже не можу. <laughs> Ось, мені по любасу має бути телефон в руках. Ось, то тому вам такий лайфхак, що ви можете ще шукати щось на Пінтересті класненьке. До речі, як вам оновлення головного екрану <laughs> в Сімсі? Тому що мені капець дивно, якщо чесно, оці якісь дивні кольори, такі дуже яскраві, але дизайн ще дивніший. Єдине, що мені подобається з цього нового меню, це там, що є повністю моя сім'я, якою я граю, і воно якось так гріє душу, тому що на тебе дивляться твої улюблені персонажі, посміхаються тобі, і це дуже класно. Проте от кольори і саме розміщення, типу, воно мені якесь таке незручне. Я шукала сьогодні галерею <laughs> на головному меню. Я чогось не могла її знайти, чи я була про щось задумана, чи ще щось. Я така думаю, та блін, де та галерея? <laughs> Де вона поділася? Ну, дуже дивний дизайн, ну, особисто для мене, тому що він під стан моєї душі взагалі не пасує. Я не люблю говорити оце раніше було краще, <laughs> але в цьому моменті я скажу. Особисто для мене раніше було краще, мене навіть не напрягала та реклама. Я навіть не ставила, ну, не міняла картинку на головному екрані, вона мене повністю влаштовувала. Тобто там такі білесенькі, мінімалістичні кольори, все класно і якась рекламка. Супер, все, мене влаштовувало. Але я думаю, що це діло звички, як говорять. Проте я надію, що хтось з крієйторів, можливо, змінить цей екран і от саме сюди <laughs> <laughs> Я візьму новий. Якісь нові класні відтінки, тому що мені не подобається те, що я бачу. Я не люблю такий дуже синій насичений колір, це просто не моє. І начебто, знаєте, цей екран, він вже не один тиждень. <laughs> Ось, він не вчора вийшов. Але, наприклад, я думала, що я звикну і, типу, мені буде ок потім. Але, слухайте, я не можу звикнути. <laughs> Все, я мала це сказати, що мені не подобається головний екран. Єдине, що мені подобається, це, звичайно, мої сім'ї, які дивляться на мене, посміхаються мені, і це прям дуже круто. Ось, а решта якось дивненько. Знаєте, було б ще дуже класно, якби сама гра Sims пропонувала нам вибір ефектів та кольоропередачі <laughs> самих там предметів. Ось, тому що я завжди використовую G-Shade. Я вже не можу без нього грати, тому що мені капець не подобаються відтінки в самій грі. Я не розумію, чому не додати декілька ефектів. Можливо, вони про це не думають, можливо, всі щось пропонують дуже багато всього. Я це розумію, що ти не можеш запихнути в одну гру все просто. <laughs> Ось, але я хочу трішки понарікати, такий вже в мене настрій сьогодні. Ну, я, звичайно, розумію, що ефекти трішки можуть навантажувати гру, проте хоча б якісь мінімальні. <laughs> Тому що мені здається, що люди, коли сидять через G-шейди різні або решейди, це ще більше навантажує гру. Хоча у мене прям все стоїть на таких мінімалках, я просто трішечки змінила кольори, ось, щоб вони були такі приємніші, тепліші. І все. У мене класно, <laughs> і все, і моє око радується, і я тішуся цьому. Звичайно, я пробувала там додати ще там різні розмитості, мені дуже подобається, там більше тіней, всяких таких штук. Проте в мене потім гра просто вже не вивозить <laughs> разом з тима всіма модами, з тими ефектами, вона така просто... Оце, напевне, вона такі приблизно звуки видає, мені здається, і все. І через те я вирішила, що не потрібно її дуже сильно мучити. Ну і взагалом, я не знаю, чи цей будинок буде в галереї, так як тут є моди, тут я використовувала трішечки, там різні стільчики, різні вазоночки. І, в принципі, цей будинок не буде відображатися у вас так, як мав би відображатися, але я зараз збираю таку невеличку папку, де збираю різні будиночки і, можливо, колись я вам представлю повністю <laughs> той самий Patreon, а може я буду не на Патреоні, як я вже говорила. Я не знаю, де я буду, але знайте, що я збираю потрішечки папочки, щоб потім не по одному вам все представляти, а представити якусь, не знаю, колекцію.
Ось, але ці всі будинки ви, в принципі, будете бачити на будівництво, а можливо і не всі. Але все одно при бажанні можете заглядати в мою галерею, там я часом виставляю будівництва без модів, ось там або кімнатки, або якісь будинки, і можете заходити, скачувати. Ну а зараз хочу подякувати всім, хто підтримує мене невеличким донатиком. Це дуже приємно, чесно, гріє мою душеньку і дуже вам дякую за це. Звичайно, якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайки, <laughs> підписуватися, коментувати. Ось, і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!